Доброго суботнього ранку. Сьогодні хочеться загострити увагу ось на такому замовленні. Е, дивіться, вроді би нічого такого немає страшного, але є отака невеличка деталька з такими розмірами. Виглядала вона вживу, ну, ось отак от. Сьогодні спробуємо виготовити її на двох різних станках. Я поясню причину, тому що ці двадцять міліметрів не завжди можна загнути на всіх станках. Сьогодні це наглядно продемонструємо. Дивимось. Так, варіант перший — це у нас мат двохметровий. Розпочинаємо наше гнуття спочатку з зовнішнього кута, далі внутрішнього. Потім у нас два зовнішні кути. Що ми маємо? Ми впираємося в цю поверхню. Якби у нас була двохметрова деталь, то тут дев'яносто градусів, у нас би не вийшло. І останній загин. Так що маємо ось таку деталь, але ми не маємо отут дев'яносто градусів. Пробуємо на іншому станку. Зверніть увагу на його губу, вона в нього трошки більше, ніж там. І в неї трошки друга, друга форма, другий кут нахилу. Пробуємо на ньому. Тож починаємо з внутрішнього кута. Тобто у нас присутня трошки та сама проблема, але трошки краще. Ну ось для порівняння, це у нас мат, оце у нас бріс варкове дух три. Зрозуміло, що тут трошки ситуація краще, але все рівно ні. Який виход із даної ситуації може бути? Або зменшення цієї палички там, до п'ятнадцяти, е, ну або інший станок. Сорекси дозволяють робити тут двадцяточку, навіть, по-моєму, двадцять п'ять.